Дорога додому була легкою, тому що за плечима наших героїв були незнайомі їм раніше подвиги. Вони кожного дня комусь допомагали, кожного дня робили добрі справи, але й подумати не могли, що це може бути сенсом життя, таким самим, як сенс життя Миколи Чудотворця. Коли козаки разом з Оксаною прийшли додому, кожен з них знайшов у себе подарунок від Святого Миколая. Зі святом, сказали вони одне одному. Щасливого свята бажаємо і вам, наші улюблені маленькі глядачі. Сподіваємось, ви були хорошими хлопчиками та дівчатками і готові до розваг разом зі Святим Миколаєм та козаками.